Шановні журі, мене звати Анатолій Шелінгер, я студент третього курсу Миколаївського національного аграрного університету. Вашій увазі пропонується доповідь «Внутрішньопопуляційна мінливість плодів інвазійних рослин, що використовують в озелененні міста Миколаєва» за результатами досліджень, які були проведені з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Використання деревних рослин слугує для формування оптимального комфортного середовища для життя людини. Через високу температуру, особливий мікроклімат, нестачу вологи, забруднення атмосфери постає необхідність у підборі видів деревних рослин, які могли б існувати в таких умовах. Однак перед дендрологами і озеленювачами е, постає проблема використ... постає проблема використання інвазійних видів, їх адаптація в умовах. Одним із показників адаптації інтродукованих рослин до нових умов є морфометричні показники їх плодів. Отже, мета нашого дослідження – це вивчення внутрішньопопуляційної мінливості, морфометричних та якісних показників плодів інвазійних видів дерев ясена ланцетного та дуба червоного, які використовують в озелененні міста Миколаєва та внесені до списку інвазійних видів законопроекту Кабінету міністрів України. Наше основне завдання – провести експедиці... Експеди... експедиційні дослідження на території дендропарка «Дружба» з метою виявлення місць, де ростуть дерева дуба червоного зеленими насадженнями Інгульського району, встановити віковий стан та генеративний розвиток ясена ланцетного та дуба червоного, статеву репродуктивну активність, встановити мінливість показників плоду ясена ланцетного та дуба червоного, дослідити морфометричні та якісні показники плодів рослин, що ростуть у різних умовах. І методи дослідження наші – це загальнонаукові, спеціальні та ботанічні. Об'єктом, об'єктом нашого дослідження є мінливість морфометричних ознак плодів ясена ланцетного та дуба червоного при інтродукції. І предметом дослідження є плоди ясена ланцетного та дуба червоного, що інтродуковані в місті Миколаїв. Польові дослідження ви виконані протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять третього років в Інгульському та Корабельному районах міста Миколаєва. Лабораторні були проведені на базі лабораторії Миколаївського національного аграрного університету та міської станції юних натуралістів в Миколаєві. Ясен ланцетний або зелений походить з Північної Америки, використовується в озелененні як достатньо декоративна швидкоростуча порода. Дослідження мінливості плодів різних зразків ясена ланцетного при інтродукції в Миколаєві показало, що найбільші показники довжини плодів характерні для першого зразка, а найменші для другого зразка. Також існує відмінність за шириною плодів. Найбільші показники також характерні для першого зразка, а найменші для другого зразка. Дослідження маси плодів різних зразків ясена ланцетного показало, що вона неістотно відрізняється у плодів зразків другого та третього, але значно менша, ніж у першого зразка. Співвідношення між показниками довжина та ширина плоду є індексом плода у різних зразків. Ясен ланцетний знаходиться в межах від семи цілих вісімдесят п'ять сотих, це третій зразок, та до семи цілих дев'яносто восьми сотих, це перший зразок, тобто третій зразок. Вибачте. Мінливість окремих ознак є дуже низькою. Довжина плоду у всіх зразків, довжина насінневої камери у зразків один та два, ширина насінневої камери у зразка два. Низькими є показники мінливості ширини, ширина плоду у зразків один та три. Середні показники мінливості характерні для більшості ознак генеративних органів. Ширина насінневої камери для всіх зразків, а також ширина плоду у зразка два. Підвищеними є показники показник мінливості маси плоду один та три, для інших ознак характерні дуже високі показники мінливості. Дуб червоний належить до роду кверкус, родини буковів, фагацея. Для аналізу плодів дуба червоного, що зростає в дендропарку «Дружба», нами були відібрані п'ять зразків у двадцятому році та вісім зразків у двадцять першому році. Середня довжина плоду дуба червоного у двадцятому році склала шістнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих міліметрів. Зустрічається, та, також зустрічаються дрібні, дрібні і крупні за розміром плоди. Найм-, найменша довжина плоду характерна для зразка п'ять, а значно крупніше плоди зустрічаються у зразка чотири, дванадцять цілих тридцять чотири сотих та двадцять цілих сорок шість сотих міліметрів. Діаметри плодів знаходяться в межах від чотирнадцяти цілих семи сотих до шістнадцяти цілих дев'яноста чотирьох сотих міліметрів. У відібраних зразків в двадцять першому році менша довжина була характерна для плодів зразка, для першого зразка, а найбільша для четвертого зразка вісімнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих та двадцять три цілих дев'ятнадцять сотих міліметрів. Плоди відрізнялися за максимальним діаметром. Найменші показники були характерні для першого зразка, а найбільші також для четвертого зразка.
п'ятнадцять цілих десять сотих та дев'ятнадцять цілих сімдесят сотих міліметрів. Індекс плодів знаходиться в межах від одної цілої шістнадцять сотих та одна ціла двадцять три сотих, що більше, ніж за даними в літературі. Середня частка, власне, плоду в двадцятому році у плоді плюс-плюска дуба червоного складає шістдесят три цілих три десятих відсотка і знаходиться в межах від п'ятдесяти п'яти цілих одної сотої відсотка, це п'ятий зразок, до вісімдесяти трьох цілих три десятих відсотка, це зразок номер три. Середня частка плоду у двадцять першому році склала вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка і знаходиться в межах від сімдесяти двох, сімдесяти двох цілих сім десятих відсотків, це зразок вісім, вісім, до дев'яноста дев'ять цілих шість десятих відсотків, це зразок шість. Плоди дуба червоного за форм-, за формою кулясті. Їх середня маса у двадцятому році становила три цілих дев'ять сотих та дві цілих дев'яносто сотих грам у двадцять першому році. Маса тисячі плодів у двадцятому році становить дві тисячі вісімдесят грам. У різних зразків він знаходиться в межах від тисячі сто дев'яноста до дві тисячі дев'ятсот десяти грам. Це зразок <clears throat> п'ятий та четвертий. У двадцять першому році маса вже дві цілих дев'ятсот тисяч, дев'ятсот грам і знаходиться в межах від дві тисячі триста сорок, це перший зразок, до чотири тисячі тридцять грам, це четвертий зразок. Отримані нами результати узгоджуються із даними інших авторів. Також у двадцятому році об'єм плодів дуба червоного знаходиться в межах від одної цілої п'ять десятих кубічних сантиметрів, це зразок п'ятий, до чотирьох санти-, до чотирьох кубічних сантиметрів, це зразок четвертий. Середній показник становить дві цілих сорок шість, сорок шість сотих кубічних сантиметрів. У двадцять першому році об'єм плодів дуба червоного відрізняється у плодів різних зразків і знаходиться в межах від двох цілих шість десятих кубічних сантиметрів, це перший і п'ятий зразок, до п'яти цілих чотирьох десятих сантиметрів кубічних. Це четвертий зразок. У мене все. Дякую за увагу.